До виборів у Німеччині рішень про виділення сотень мільярдів доларів для України прийнято не буде. Про це заявила віцепрем'єрка Ольга Стефанішина на відкритті виставки «Шлях України до Є С». Ідея про надання наймасштабнішого пакету допомоги для закупівлі військової техніки українській армії належить Єврокомісії, а не Німеччині, поточнює Стефанішина. Проте не варто очікувати будь-яких рішень до виборів у Ф Н Р і формування коаліції. Посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова запевняє, що Є С не залишить Україну наодинці, попри неоднозначні заяви президента С Ш А Дональда Трампа, який звинувачує Україну у безконтрольному використанні фінансової допомоги Заходу. У Є С чітко знають, як використовуються гроші іноземної підтримки в Україні. Це підкреслила євродипломатка. Не виключено і цей період євроінтеграції українські митці невдовзі зобразять на папері. Нинішня виставка розповідає про шлях України до Є С від Євромайдану, безвізу, війни і до початку переговорів про вступ. Кінцевий пункт призначення вже зовсім близько, прогнозують в уряді.
Відчуття, якого точно не було двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що Європа з нами. І найбільшим козирем, найбільшою силою України, після українців, звичайно, є відчуття того, що, що ви з нами. І це також неможливо вже змінити. То я хочу подякувати за те, що ви сьогодні з нами і будете з нами надалі. Дякую.